Миру Божу дорогоцінні, хай Бог благословить вас та ваших рідних. Наші пастори Салтаненко навчають нас у різних сферах нашого життя, так само, як це робить Біблія. Біблія взагалі це інститут для життя і е, інструкція для життя нашого. І пастори показують, як же нам знайти того партнера, з яким буде добре. І дуже часто ми хочемо людину, щоб була і гарна біля нас, і розумна, і спортивна, накачана, і там, і роботяща. І пастор Юлія показує, перш ніж шукати таку людину, треба самому такому стати, відповідати всім тим вимогам, які ти ставиш до партнера, тому що а, подібне притягується до подібного. Киця з котиком, левиця з левом, цариця з царем. Тому перш ніж шукати собі царицю, треба стати царем. Амінь. Гарного дня!